Новий ігровий день вже тут. Koei Tecmo та Team Ninja випустили демонстрацію ігрового процесу Nioh три, продемонстрували захопливі бої з різноманітними ворогами, а також різноманітні стани ігрового світу. Акцентували увагу на тому, що під час боїв необхідно буде активно перемикатись між стилями самурая та ніндзя для того, щоб краще адаптуватись під ситуації та ворога. Стиль самурая орієнтований на відкрите протистояння, парирування та великий спектр атак. Стиль ніндзя орієнтований на ухиляння, використання ніндзюцю, а ще буде дозволяти робити атаки у стрибках та вбивати ворогів зі спини. Головною метою головного героя, а разом з ним і гравців, буде врятувати Японію від загнивання, котре почалось через дії заздрісного брата протагоніста. Підконтрольний же нам персонаж також зможе подорожувати крізь час за допомогою духу охоронця. Nioh три вийде шостого лютого на П К та PlayStation п'ять, а двадцять дев'ятого січня стане доступна демо-версія. Якщо ви, як і я, чекаєте на новий Mass Effect, то доведеться чекати ще невідомо скільки часу. Зараз BioWare задіяли всі свої сили у процесі розробки нового Mass Effect, але у проекту взагалі немає головного керівника. Зараз відкрита вакансія саме на цю позицію. Шукають спеціаліста з досвідом роботи над трипл ей проектами більше десяти років, а також з глибокими знаннями жанру екшен ар пі джі. Від цього спеціаліста знадобиться дотримання принципу «гравець на першому місці», глибокі знання сучасного ігрового ринку, бажання організовувати великі команди з купою амбіцій у єдиний механізм, котрий буде націлений на якісне виконання задач та створення суперякісної гри. Очікується те, що він також привнесе найкращі практики процесів розробки, виходячи зі свого досвіду, а ще буде сконцентрований на постійному удосконаленні як самої гри, так і команди, що над нею працює, шляхом формування сильної культури розробки та втілення амбітних ідей у максимально якісний досвід для гравців. Тож, оскільки керівника проекту зараз тільки шукають, коли з'являться хоч якісь новини по новому Mass Effect, взагалі невідомо. Деяким журналістам вже вдалося пограти у трьохгодинну демоверсію Resident Evil Requiem, і вони поспішили розповісти про свої враження. Система покращення зброї при грі за Леона нагадує тупо те ж саме, що було у Resident Evil чотири. Кожна зброя матиме наступні показники: потужність, стабільність, точність, скорострільність, ємність магазину та швидкість перезарядки. Сокира, котрою пенсіонер Леон буде мочити скотиняк, матиме показник міцності. Ломатись ця зброя не буде, але буде затуплятись, і тому доведеться постійно її заточувати. Стелс за Леона буде таким самим, як у вже згаданому Resident Evil чотири. А от об'єм інвентаря у пенсіонера буде аж на сімдесят слотів. Грейс ще буде мати лише вісім слотів у інвентарі. Тут все так, як розробники і обіцяли. Під час гри за дівчину доведеться жорстко менеджити інвентар, постійно бігати до сховищ, а також відкривати додаткові слоти. На відміну від Грейс, котра буде використовувати кров вбитих ворогів для крафту, Леон буде юзати банки з порохом та інші знайомі по серії елементи.
Під час сутичок з ворогами дівчині краще буде тікати якнайдалі та й ховатись, а от пенсіонер Леон буде ефектно мочити всіх наліво та й направо. Нагадаю те, що Resident Evil Requiem має вийти двадцять сьомого лютого на П К, Xbox Series та PlayStation п'ять. З двадцять дев'ятого січня і по дванадцяте лютого відбудеться Blizzard Next Chapter, присвячений тридцятип'ятиріччю компанії, а також їх проектам. Кожен день буде присвячений окремій серії, над котрою працює компанія. двадцять дев'ятого січня будуть розповідати про World of Warcraft State of Azeroth. четвертого лютого на фанатів чекають новини про Overwatch. дев'ятого лютого поділяться планами стосовно майбутнього Hearthstone. Ну а дванадцятого лютого на всіх фанатів Diablo чекатимуть розповіді про плани компанії стосовно цієї серії. Тому, якщо серед вас є фанати цих ігор, відмічайте ці дні у календарі. Розробники Arc Raiders розповіли про плани розвитку проекту на найближчий час. Цей план має назву «Ескалація» та розділений на чотири етапи. Вже сьогодні починається перший етап під назвою «Вітер». У гру додадуть нове налаштування матчмейкінгу для персонажів сорокового рівня та вище, новий стан ігрової мапи та нові проекти для досліджень. У лютому почнеться другий етап під назвою «Небесна завіса». В ньому також буде новий стан ігрової мапи разом з новими доповненнями, новий вид арк-машин, новий проект для дослідження, а також бойовий пропуск і режим експедиції. У березні почнеться третій етап «Горяча точка», котрий знову змінить стан ігрової мапи, додасться ще більше нових арк-машин, ще один проект для дослідження, а також оновлення для півдня. Ну а у квітні почнеться останній з анонсованих четвертий етап під назвою «Розірвані течії», разом з котрим у гру додадуть зовсім нову ігрову мапу, ще більше ворожих машин, змінений стан поточної мапи та розширення експедицій. Окрім цього, розробники пообіцяли поступово додавати у гру більше квестів, покращувати різноманітні ігрові аспекти і загалом активно підтримувати проект. Action Horror Crisal Theater of Idols, котрий відправить гравців у спотворене відображення Іспанії, вийде вже десятого лютого. Тому, якщо ви очікували на цей проект, тоді ви зможете поринути у моторошну атмосферу, почати досліджувати фольклор та мочити різноманітних скотиняк за допомогою зброї, котра буде живитись кров'ю головного героя, на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Якщо що, то демоверсія вже доступна для ознайомлення. сімнадцятого лютого вийде тактична гра Norse Oath of Blood, у котрій потрібно буде відродити рідне селище, котре зруйнували чергові скотиняки, зібрати власну армію та піти трощити черепи ворогів на шляху до головного антагоніста. Всі бої будуть відбуватись у тактичному режимі. От тільки сімнадцятого лютого гра вийде виключно на П К, а от на консолях з'явиться десь навесні.
Ну і для фанатів Vampire Survivors розробники розповіли, коли вийде демо-версія їх нового проекту – колекційно-карткового данжен-кроулера Vampire Crawlers. Якщо вам таке цікаве, то вже двадцять третього лютого ви зможете ознайомитись, що воно таке на П К та Xbox Series. Коли відбудеться реліз повної версії, поки що невідомо. Це всі новини на сьогодні, але звісно, що завтра на вас чекає нова підбірка найактуальніших подій зі світу ігор. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково протискайте дзвіночок та й видавайте лайкоси, щоб якомога більше людей знали, що відбувається у світі ігор. До зустрічі вже завтра.